Друзі, в час війни всі ми на собі відчули, що таке страх, що таке тривожність, що таке, коли ти не знаєш, що робити далі і куди рухатись. І саме для таких моментів існують психологічні платформи, платформи психологічної допомоги. І саме про одну із них ми сьогодні будемо розглядати, сьогодні будемо говорити разом з Іриною Бережанською, це психологиня та координаторка проєкту «Dovira». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас у нашій студії. Дякуємо, що завітали, дякуємо, що займаєтеся такими справами і координуєте цю платформу. І ось перше запитання, ось чому, власне, вирішили заснувати саме такий проєкт ментального відновлення і як давно він існує?
Я, власне, представляю проєкт «Dovira». Засновницею проєкту є дуже прекрасна дівчина, психологиня. В минулому в неї був IT-бізнес Юлія Супонєва. Ось, власне, Юлія заснувала його рік тому, і базою було те, що сталося повномасштабне вторгнення в нашу країну, те, що дуже багато людей постраждало, українці щодня переживають щохвилини якийсь травматичний досвід, стреси, і це стало таким поштовхом до створення «Довіри». Власне, від ідеї до релізу пройшов цілий рік. І ось <laughs> нещодавно, дякуючи Богу, наша «Dovira» все-таки народилася, реліз відбувся платформи. Ось, і ми готові допомагати людям.
Для кого ця платформа? Хто може звернутися? Чи залежить це від того, де людина зараз перебуває, чи який там в неї був бекграунд, який досвід? Тому що ми розуміємо, в принципі, це актуально всім і завжди. Але от для кого саме ця платформа?
Для всіх. Абсолютно для військових, для цивільних громадян, до нас звертаються абсолютно всі люди. Від дітей, звісно, звертаються батьки, так, до людей похилого віку, незалежно де ви знаходитесь, ми працюємо онлайн. У нас величезний спектр фахівців, які працюють онлайн і з дітьми, і з дорослими, тому можуть звертатися абсолютно всі з різними запитами, проблемами.
Клас.
А цікаво, а як у вас ось це працює? Скільки психологів взагалі у вашому проєкті, і чи кожен психолог має якусь там свою вузьку сферу, чи це так воно варіюється, і психологи, в принципі, займаються всі універсальними проблемами?
Ні, у нас близько 50 фахівців на даний момент. Щодня ця кількість росте, тому що ми розширюємо наше ком'юніті фахівців. Так, до нас щодня пишуть психологи, які бажають долучитися до нашого ком'юніті та допомагати людям. Можна звертатися абсолютно з будь-якими проблемами і запитами. Ми стараємось допомогти всім і допомагаємо в 100% всім. Для когось це будуть відкриті і закриті консультації, так, для когось це будуть письмові рекомендації, дивлячись, чи людина доходить до етапу консультування чи ні.
Фахівці абсолютно працюють з різних напрямків психологічних, психотерапевтичних, тобто це може бути когнітивно-поведінкова терапія, гештальт-терапія, позитивна, арт-терапія, клінічна психологія, абсолютно різні напрямки. І в нас працює зараз такий механізм, що коли людина до нас звертається, ми стараємось підібрати фахівця саме під запит цієї людини, щоб допомогти їй 101% зі 100, так, щоб дійсно допомогти.
Мгм.
А якщо вже людина, це абсолютно безкоштовне звернення через платформу, але якщо людина хоче, обрала собі саме спеціаліста і хоче з ним працювати індивідуально, звернутися особисто, то там вже будуть окремі домовленості.
Угу.
Мгм.
Тобто на самій платформі, коли людина подає якийсь запит, так, подальший супровід є безоплатним, так, безкоштовно.
Так, консультування безкоштовне.
А чи є якийсь там ліміт, чи допоки не вирішиться проблема у людини, і як взагалі зараз працюєте?
Зараз працюємо в такому механізмі, що коли людина звертається, звісно, перша консультація, бо є декілька, є фахівці, які кажуть, я можу дати ось таку кількість безкоштовних консультацій,
Угу.
Мгм.
тобто ми про це повідомляємо. Якщо людина звертається напряму, так, вони домовляються про кількість
Вже особисто.
Мгм.
Угу.
консультацій разом.
Ну так, буває таке, що людина от звернулася, їй підійшов спеціаліст, так, і в неї є ще дуже багато інших запитань.
Угу.
Так.
Як технічно працює ваш проєкт? Ви кажете, що була вже презентація, власне, платформи, це сайт. Друзі, якщо цікаво, можна знайти «Dovira», платформа психологічної допомоги, так?
Так.
«Dovira», власне, латинськими. Але якщо ви є користувачами Instagram, то сьогодні ми там залишимо для вас посилання на Instagram-сторінку, і там вже легко туди перейти. Тобто ми розуміємо, що спочатку у вас була така платформа лише в Instagram, так, як така ідея, і ви дивилися, так? Розкажіть трішечки, який шлях ви пройшли?
Спочатку це були, ми нещодавно працюємо саме в напрямку психологічної допомоги. У нас ще є величезний напрямок, це відеоконтент, корисний для і військових, і цивільних.
Мгм.
На нашому сайті є спеціальне вкладення, щоб було легше знайти.
Угу.
Для цивільних там є також декілька, це і стосунки в парі, і для дітей, і для дорослих різні відеоконтент, різні відео.
Угу.
Ось, якщо брати саме психологічну допомогу, ми працюємо вже декілька місяців. Починали з соціальних мереж, дійсно, з нашої сторіночки Facebook і сторіночки Instagram, і також у нас був сайт саме для допомоги психологічної.
Угу. Угу.
Ось люди зверталися через соціальні мережі і через ось цей сайт, де було вкладення запита про допомогу.
Угу.
Мгм.
Ось, і ми надали вже близько 100 консультацій, можливо, і більше.
Мгм. Цікаво, що все починалося просто з сторіночки в Instagram, так? І скільки спочатку було людей в команді?
Спочатку було декілька людей, потім це все розросталося, розросталося, щодня доєднувалися, іноді доєднувалися десятками людей, і зараз це налічує певну команду і 50 фахівців.
Угу. Тобто в людей є відгук в спеціалістів, які просто хочуть на волонтерській основі також допомогти долучитись до допомоги народу України. А з якими запитами найчастіше до вас звертаються?
Звертаються з різними запитами. Якщо ми беремо цивільних людей, то найчастіше це, звісно, стреси, страхи, пов'язані з війною, особливо на даний момент, якщо ми беремо так інформаційну війну в мережі інтернет, читаючи соціальні мережі, у людей виникають дійсно страхи. Адаптація до нового місця проживання як наших внутрішньо переміщених осіб, так і переселенців, які українців наших, які живуть за кордоном. Звісно, це підвищена тривожність, звісно, це підвищена агресивність, емоційна нестабільність.
Угу.
Звертаються з тими запитами, які були дуже популярні раніше, тобто самооцінка, побудова кордонів, стосунки в родині, в сім'ї, між подружжям, на роботі, конфлікти. В дітей це також трапляється як страхи, наприклад, підвищена тривожність, булінг той самий, він нікуди не зникав. Тобто запити абсолютно різні. Якщо військові, то, звісно, це пов'язано з травматизацією на війні.
Угу. Чи є якийсь відгук вже від людей, які отримали допомогу, от які, можливо, і вам дає сили рухатись далі?
Так, відгуків є багато. Особисто я координую цей напрям, тому я стараюся брати зворотній зв'язок в наших клієнтів, людей, які отримали допомогу.
Угу. Угу.
І відгуки є, вони позитивні, абсолютно від різних психологів, які працювали, від людей, які працювали з різними психологами, і ми цьому дуже раді.
Угу.
Угу.
Як взагалі ви простежуєте вже 2 роки, так, повномасштабного вторгнення? Ви кажете, що люди приходять з різними запитами, так? Чи як впливає на людей те, що от вже 2 роки триває війна, от ця адаптація і вже якась така навіть трохи у багатьох і байдужість, от як люди це сьогодні проживають? Тому що ми десь, ну, приблизно розуміємо, так, але я розумію, що ви та людина, яка може і дуже тісно з людьми спілкуватися і знаєте, от що сьогодні в серці українців.
Звісно, я працюю з сім'ями військових, з військовими не працюю, тому що для цього потрібне певне навчання, певні навики, але з сім'ями я працюю, надаю підтримку жінкам військових, так як я їх дуже добре розумію.
Угу. Угу.
Ось, і найбільше таке, що є, це страх майбутнього, тому що вже 2 роки війна, і страх ось цього, що невідоме, що в майбутньому буде, яке життя буде в нас, що нас чекає, воно є абсолютно у всіх.
Угу.
І ми з цим стараємося боротися, тобто дати собі приземлитися, мати контроль над ситуацією, не втратити контроль над ситуацією, це найголовніше, контролювати те, що ми можемо.
Угу.
Угу. Чи є у вас вже якась статистика, скільком людям ви вже змогли надати допомогу?
Більше 100 людей отримали від нас допомогу. Це були як відкриті консультації, на нашому сайті є рубрика «Розмова з психологом». Люди дають добровільну згоду, тобто це все зі згодою людини, яка звертається, йде запис консультації, є закриті консультації, коли людина не готова ще відкриватися, так, це нормально, абсолютно це оговорюється, і є якісь письмові рекомендації, якщо людина не доходить до етапу консультування, до кроку саме консультування.
Угу. А можете більше розказати про закриті і відкриті консультації? Тому що для мене це, ну, трішечки такі поняття, ну, відкрита розмова, закрита. Як нам це розуміти?
Це таке саме консультування, але яке йде з записом на камеру. Тобто люди спілкуються так, як спілкуємось ми конфіденційно, наприклад, з вами, так, в ролі психолога і людини, яка звернулася за допомогою. Тільки це все йде під запис, звісно ж, зі згодою людини, яка звертається.
Угу.
І люди можуть подивитися взагалі, як це відбувається, що це не страшно, що ніхто не буде тикати пальцем, <laughs> да, як в суспільстві прийнято, що це нормально, можна звернутися, отримати допомогу.
Угу.
Адже наша психіка – це такий самий орган, просто ми його не можемо відчувати.
Угу. Ну, дуже класна ідея, тому що справді багато людей і мають такі сумніви, чи йти, чи не йти, ой, зараз мене там щось розпитають, ой, а я...
Душу відкрию, а там...
Так, ну, звичайно, що
Угу.
Так.
от з якими ви стереотипами зустрічалися, які зараз є в людей, які, ну, не хочуть звернутися за допомогою?
Ну, перший стереотип я вже сказала, що люди будуть тикати пальцем, якщо я скажу, що я сходив до психолога.
Угу.
Інший стереотип це те, що в нашому суспільстві не прийнято сходити до психолога. Якщо ми беремо закордонні якісь там моменти, то там в людей це абсолютно нормально. Це як сходити до стоматолога, до педіатра. Якщо у вас є якісь розлади, чи ми не беремо так психічні розлади, психологічні розлади, всі абсолютно переживають стрес. Іноді це доходить, якщо ми беремо хронічний стрес, дистрес, так, до якихось моментів, які людина не може контролювати, і вона може звернутися до спеціаліста. Ось це такий другий міф. Третій міф – це коли звертаються і що це вийде десь в суспільство, те, що буде сказано.
Угу.
Але це зовсім не так, це абсолютно безпечно, це конфіденційно. В психологів існує своя етика, в психологів існує свій кодекс етики і моралі, якого дотримуються всі наші спеціалісти, і одним із них, з цих аспектів, є конфіденційність саме.
Угу.
Угу.
Дякуємо, що ви це пояснили. Я сподіваюся, сьогодні хтось набереться сміливості, от якщо я вже, не, знаєте, зазвичай це як валіза, яка збирається з купою якихось думок, страхів, з якими ти не можеш сам розібратися. Мені здається, що так можна багато літератури прочитати, можна якось, але от в розмові з експертом, от він знає, що тебе запитати, він знає, куди тебе спрямувати і, ну, подивитися на якусь ситуацію з іншої сторони, і це насправді велика перевага. Сьогодні отак людину, яка може допомогти розібратися у власній голові. <laughs> Тому дуже дякуємо вам за вашу працю, за платформу.
Це точно.
Нехай Бог благословляє вас і всіх ваших, не знаю, як це сказати, клієнтів, тих, хто звертається, тих, хто має потребу. Віримо, що все це тільки на добро. Друзі, з нами в студії Ірина Бережанська, це психологиня, координаторка проєкту «Dovira». Якщо ви зацікавлені, переходьте до нашого інстаграму, проєкт «Dovira» психологічної допомоги точно відкритий, і ми вже про це дізналися, може допомогти тим, хто сьогодні має в цьому потребу. Тому дивіться нас далі. Ми наразі переходимо на невеличку паузу, до вас повернемось.